Друзі, в'яжу тут стовпчик з накидом і вирішила вам теж показати, як в'яжеться стовпчик з накидом. Отже, стовпчик з накидом – це коли ви накидаєте нитку, але ви її не пров'язуєте. Тоді заганяєте у петлю гачок, захвачуєте нитку і витягуєте. Обов'язково її потрібно підтягнути на потрібну довжину. Але тепер у вас має бути на гачку три ось таких петлі. І ви дві петлі пров'язуєте, захвачуєте робочу нитку, а тоді знов дві пров'язуєте. Це у вас буде стовпчик з накидом. Далі знов накид, мені треба два стовпчика з накидом. Знов у петлю захвачуєте нитку, витягуєте, підтягуєте, щоб воно все було гарненько. І тоді пров'язуєте одну петлю, а потім пров'язуєте ще одну петлю. Ось так воно має вийти, і ось таких ось два стовпчика з накидом. Мені тут потрібно зробити повітряну петлю, це я пров'язую ще раз. І далі в нас будуть стовпчики з накидом іти уже по всьому узору знов так само. Тобто накид, в петлю захватили, пров'язали спочатку дві, потім ще дві. Ось такий простий стовпчик з накидом є. Ну і в кінці я зробила ще одну повітряну петлю. Ось так це виглядає, ось так це виходить. Тут все стовпчики з накидом були пров'язані.